Всім привіт! Мене звати Аліна Панченко, я психолог, ігропрактик, і скоро я запускаю курс «Рестарт в новій кар'єрі» для жінок, котрі вирішили змінити свою професію, так скажімо, правильно, да, і піти за покликом, власним внутрішнім покликом і реалізувати себе в професії, котра їм подобається. Сьогодні ми з Анною для вас підготували такий мотиваційний подкаст, і Аня розповість свою історію.
Ой, так, я, як завжди, вважаю, що я дуже крутий кейс, так? <laughs> Майже у всіх напрямках. Так, для мене це було, не можу сказати, що було легко, але все ж таки я до цього прийшла, і я навіть сама боялася собі в цьому зізнатися. Я насправді все моє життя було пов'язано саме з роботою так в сфері обслуговування та харчування. Я з цього почала з офіціантки, скажімо так, і дійшла до максимального свого росту, який тільки можна було. В мене було багато людей якби в команді, так, я знаю, що таке працювати з командою. І якби отримала таку свою верхушку, <laughs> і стало нецікаво. І коли я вже пішла, так, я продовжила розвиватися в цьому ж напрямку. Тобто я вважала для себе, що ну, все, це моє все життя, я ж тут набралася купи досвіду, я все знаю, я профі в цьому і так далі.
Да-да-да.
І взагалі навіть не задумувалась про якусь іншу професію, так. І от я почала з того, що я почала своє виробництво, так, і це виробництво набирало успіхів, так, і я зробила, як то кажуть, свій
Особистий бренд?
особистий бренд, так. Тобто люди мене знають дуже багато, так, що я працюю саме в цій сфері, але коли я пішла вже працювати над собою, так, тому що почала ловити вигорання.
Угу.
А чому ловити вигорання? Тому що з таким насиллям до себе почала ставитися, що ось, раз я в цьому розвиваюся, значить, мені потрібно відкрити свій заклад, так, а для того, щоб відкрити свій заклад, мені треба багато працювати. І пішло-поїхало, і таким чином, за рахунок того, що дійсно просто з роботи не вилазила, сім'ї було зовсім трошечки, а роботи дуже багато.
Угу.
І тому я просто почала вигорати, і це привело мене до того, що треба щось міняти. Тобто тіло саме потягло.
І що ж ти вирішила поміняти?
Так. І коли почала працювати вже над собою, так, і просто розумію, що я дістаю з себе так, відповіді, скажімо так, про те, що щось тут не те, ну от не те, ну добре. Відкрила, уявімо, так, ну відкрила я свій заклад, а що ти від цього отримаєш, так, що ти відчуваєш, от, які емоції, так, який твій стан, от просто уявити, що вже це в тебе є.
Угу.
І ти сидиш, і ти просто розумієш, що я нічого від цього не отримую. Тобто, ну, моє внутрішнє якесь бажання, воно зовсім інше. Хочеться бути якоюсь, ну, відчуваю, що так, більш важливою, більш корисною.
Угу.
І от такі моменти, і я про це, мені ці думки приходили, але я боялася собі зізнатися в цьому.
В чому боялася зізнатися?
В тому, що я хочу іншу професію. Це, ну, повністю іншу.
Зовсім не пов'язано з тим, що ти вже знаєш, так? Угу.
І ти розумієш, ну такий, ні, ти що, в тебе такий, тобто мозок починає тобі говорити, так, що в тебе зовсім інший опит, в тебе там, ти все вмієш, ти все знаєш, ти там кожну дірочку, ти вже це все пройшла, в тебе там можна ого-го рости і так далі. А насправді так, внутрішньо, я розумію, що хочеться зовсім іншого. Але я не шкодую про свою професію, так, яка вона, чому?
Угу.
Тому що вона навчила дуже круто комунікувати з людьми, пізнавати людей. І оце внутрішнє таке бажання, воно завжди було присутнім навіть в тій роботі, тому що я слідкувала так за людьми, тобто я пізнавала їх, мені це було цікаво. І коли я вже прийшла до того, що все, треба або зараз, так, а тому що вже енергії, в принципі, і немає туди, вже і не хочеться.
Угу. Да.
І треба було так вибирати напрямок, що саме я хочу. І от з допомогою так, роботи з психологом, так, з картами, тобто потрошки-потрошки почала, якби, да, так, картинка з'являтися, так.
Поступово, да, таки намалювалося, що я хочу.
І, ну, а найкраще що? Це те, що ти сама на собі прожила, так, свій досвід і так далі.
Так.
І тобто, я розумію, що я стикнулася якби з проблемою тіла, і мені стало цікаво саме тіло. Ну, знову ж таки, тіло, так, а можна вибирати будь-які напрямки. І з чогось почала і зробила так цей крок. І так як за рахунок роботи з психологом я відчула і почала дуже сильно вірити, так, тому що саме в духовність, тому що я відчула на собі, що це таке, що дійсно є щось присутнє, і тому напрямок був обрати саме цвяхи.
Угу. Клас.
Так, і це став якби зараз уже, так, це мій став першим інструментом в роботі з тілом.
Я це випробувала на собі, так, в мене були люди, які приходили, ставали на цвяхи. І зараз я пішла ще трошки далі, зараз вивчаю ефірні олійки, і вони теж дуже крутий інструмент для роботи з тілом, і не лише з тілом, а ще й з психікою людини. Я вважаю, що це дуже класні інструменти, які надалі будуть мені помічниками в роботі з тілом. Тому плани в мене великі.
Клас.
Чи було це легко? Не було легко. Я не можу сказати, що це було ось так все. Я там...
З якими такими от моментами, викликами ти зіткнулася? Для тебе такі яскраві.
З моментами, так, особисто для мене це невіра, так, що я зможу.
Угу.
Але, знову ж таки, завдяки підтримки, так, завдяки роботі далі над собою, ну, ти розумієш, що ну, все, ми йдемо, якщо ми вже ступили, то ми йдемо тільки вперед. Ось це був таким якби основним, да, таким для мене прям якби стопом.
Угу.
Але завдяки підтримки, так, я отримала ту підтримку, яку мені не вистачало, і почала рухатися далі. Що ще вмикалось? Може вмикатися самозванець, так, я недостойна, я не зможу, там і все в такому роді, але завжди шукаєш якісь так, докази.
Конечно.
Ні, я ж цього хочу, так, от внутрішньо, все-таки ось цей, як опора ця внутрішня, я ж цього хочу. Вивчу, не знаю, значить вивчу.
Значить, вивчена.
Так. І ось такими методами, тобто потрошки рухатися. Хочеться, щоб в мене ще виникало, так, за рахунок того, що я якби досягла успіху в минулій професії, так, хочеться, що зараз ти перейшла, почала працювати з тілом і одразу теж мати такі результати. Але ну, ти зупиняєшся, ти ж розумієш, що початок завжди він спокійний, повільний, і з кожним роком ти якби так піднімаєшся все вище і вище. Одразу отак от скачка, ну, точно не буде. Тому от це такі моменти, які саме я стикнулася з ними, так, щоб вони мене трішки такі, а може ні, ну ми ж там уже є, ми ж там уже там класні, тебе ж там уже всі знають, а тут ще мене не знають. Ну нічого. Але який результат? Моє тіло не страждає, але в тій професії я знаю, що моє тіло страждало, тому що постійно для того, щоб робити багато, так, для того, щоб заробляти гроші, ті, які я хочу, тобто моє тіло повинно було приймати так якусь позицію і постійно знаходитися в ній, а це насправді, ну, від цього страждало дуже і органи, і тіло. І тому вибір став так само з роботою з тілом і допомагати людям, навіть якщо люди стикаються з цим, так, допомагати їм виходити з цього. І тому в цьому випадку, як то говорять, так, має все з'єднатися, і то, що бажає душа, саме за тим йти. І насправді ти почуваєшся більш спокійним, коли ти йдеш саме за покликом серця, да? Дійсно за тим, чого ти хочеш ось от звідси, так, зсередини. Не те, що там тобі так правильно, да, або треба так, так.
Правильно сказали в соціумі, да? А там краще, а там багато заробляють, да?
Так. І тому, як би не було страшно, так, як би не здавалося, що а як же, купа питань в голові виникає, а як, а що будемо робити, а як без грошей. Коли ти йдеш за покликом, воно, ну, так виходить, що воно з'являється саме, от просто. Якщо там в минулому ти треба і через таке, то тут воно все починає вертітися вокруг тебе, як то кажуть. І це справді дуже...
Так. Все для тебе, для того, щоб ти реалізувала те, що ти насправді істинно бажаєш.
Так, так,
Так.
конечно, так. І тому моя рекомендація робити, не, ну, як сказати, не боятися, боятися все одно воно буде десь підніматися, так, а просто от зробити оцей крок. Не вистачає підтримки, так, знайти цю підтримку. Але зробити ось цей крок. Якщо ти вже зробив цей крок, навіть ти будеш намагатися повернутися назад, а воно вже не, ти вже відчуєш різницю, ти вже не будеш отримувати те задоволення, так, яке нібито до цього було. Тому
Вже не захочеш, як раніше, да?
так, зробивши перший крок, він вже дасть дію, так, взяти підтримку. Вмикається там самозванець, що я недостойна, значить піти знайти собі докази того, що ти достойна. Так? Якщо ти в чомусь там, я цього не знаю, що мені робити, як мені працювати. А піти навчатися, якщо виникає самозванець, так, ось я отримала професію, і от якщо отримую професію, обов'язково зробити дію. Тому що у мене ось це від навчання, так, до дії в мене трішки десь вмикається десь, мабуть, невпевненість в собі і так далі. Страшно йти прямо в цей страх, да, що ні, я все одно зроблю цю дію і робити цю дію. І вже там одразу, так, і ти вже такий, блін, клас, я це зробила, я допомагаю людям, так, я допомагаю там людям справлятися, чи, наприклад, там, якщо хтось там бажає, да, то, тобто знаходити свої докази того, що це круто, що це класно, і прям опиратися на це внутрішнє бажання, так, і діяти.
Тоді одразу страх проходить і стає легше. Скажи, а що тобі допомогло розкрити це своє внутрішнє бажання?
Мені здається, що все-таки, мабуть, з'єднання з внутрішнім своїм таким, як правильно сказати, внутрішнім, ну, вже інші скажуть так, інтуїцією, тобто з внутрішнім відчуттям. Коли ти не лише в голові живеш, так, думаєш про те, що мені треба це, мені потрібно працювати, мені потрібно заробляти гроші і так далі. А коли ти занурюєшся, починаєш чути себе, відчувати себе і так працювати над собою. Для того, щоб почути себе, так, треба попрацювати трішки, щоб в мозку стало спокійніше, так, цей шум весь пішов, і дійсно відчути внутрішньо цей голос і внутрішнє це бажання, як то кажуть, так, істинне бажання. І мені так от в моєму досвіді саме робота з психологом, так, робота з метафоричними картами і робота з тілесними практиками, так, те, що я якби робила, мені це допомагало більше і допомагає наразі. Тобто зараз це взагалі, якщо навіть мозок мені говорить, що треба от туди, а я завжди намагаюся робити те, що йде так зсередини, тобто моє внутрішнє відчуття, що говорить. І це перевірено, і мозку завжди кажу, бачиш, от коли робиш те, що відчуваєш внутрішньо, це тобі лише на користь. А коли робиш з аналізу так, що треба так, треба так, іноді виходить не завжди найкраще для тебе. Тому і в мене так було з професією. Я гадала з аналізу, що саме вона все моє життя, але насправді істинне бажання було інше. Тому робота над собою, робота з психологом, так, робота з метафоричними картами. Це може бути будь-що, так? Кожен вибирає для себе своє, але істинні відповіді ти можеш лише сам з себе достати. Якщо тобі скажуть, що я тебе бачу, ти маєш робити те, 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 це насправді не саме те, що в тебе виникло всередині це бажання. І коли воно в мене виникло, я ще захищалася. <laughs> Така, ні, ні, ні. Але так, і ось таке роздвоєння. Так, ти ж цього хочеш. І вже коли я промовила це, що так, я, ну яке кафе?
Навіть стільки от просто сказати це вголос, наскільки це важливо, да?
Промовити, так, яке кафе? Я хочу допомогти. Хочу допомагати людям, так, хочу покращити, щоб у них покращилося життя. І саме ось так це відбулося. Тобто пізнання себе, я пізнала, що я насправді хочу.
Клас.
Ось так.
Яка твоя ось головна рекомендація для тих, хто тільки починає свій шлях або сумнівається в чомусь, що йому заважає?
Ну, перше, саме мотивуюче, це про те, що час не стоїть на місці, <laughs> що завжди буде щось змінюватися, і якби я вважаю, що розвиток людини все ж таки стоїть в тому, щоб постійно чомусь навчатися, так, і постійно щось змінювати. Тобто рухатись, да, тобто постійний рух. І, до речі, про молодість не зовнішню, так, а про молодість мозку, щоб людина так до старості була, скажімо так, в адекватному стані. Треба постійно вчитися. А що заважає піти навчитися чомусь іншому? Так? Ну, хочеться тобі там вивчити англійську. Блін, та бери, йди, роби. Так, може виникати там щось, сумніви якісь і так далі, але що від цього поміняється, якщо ти спробуєш? От ти спробуєш, що від цього поміняється? Нічого не поміняється, ти тільки якби для себе зрозумієш, твоє це чи не твоє.
І поганого нічого не станеться, да? Тільки спробуєш, а якщо це твоє, то ще й будеш розвиватися в цьому.
Взагалі.
А якщо спробуєш, зрозуміло, що не твоє, то не твоє.
Так, звісно. Тому хочеться щось, треба пробувати. І не зациклюватися так, що от, ну, якби у нас у всіх є це, що тільки от одна справа і так далі. Ні. Я можу спробувати одне, а може в мене щось взагалі, там, я там бухгалтером була, так, а може в мене взагалі, блін, не виходить гарно картини малювати. Так піду спробую, може вийде. І от такими методами проб, так, для себе можна відкрити насправді внутрішнє, так, внутрішнє бажання і внутрішню дію, і дійсно зробити себе щасливим. Тому що професії ми присвячуємо дуже багато часу свого життя, і коли ти присвячуєш час саме тому, що ти хочеш, це дуже як сильно, так?
Вау.
Тому
Так, мені щось прийшло, прям запалює життєву енергію, коли ти займаєшся тим, що тобі подобається, тому що ти дійсно приділяєш цьому багато часу.
так.
І якщо ти приділяєш час тому, що тобі подобається, тебе це заряджає, якщо ні, навпаки, вигораєш.
І на це обов'язково завжди приходить.
Так.
Я іноді зараз, ну, в мене виникає такі, звідки, чому, як? А тому що я роблю те, що істинне всередині. Так. Тобто на ось цю енергію, тобто, да, насолоди, коли ти робиш і насолоджуєшся, це і кошти обов'язково.
Так, це дійсно так. Дякую, Аня, що поділилася своєю надихаючою історією становлення в абсолютно новій для тебе професії. Дякую, хто подивився наше відео. В описі ви знайдете посилання на мою сторінку і на сторінку Ані. Можете подивитися, чим Аня конкретніше займається. Підписуйтесь і, звісно, запрошую вас на курс «Рестарт» для жінок, котрі хочуть реалізувати себе в професії своєї мрії або вже в процесі становлення в новій професії, але у вас є певні сумніви, ви чогось боїтеся, приходьте на курс і ви доб'єтесь успіху у своїй новій професії, тому що ми пройдемо всі етапи, всі перешкоди, котрі вам заважають в цьому, і ви зможете себе повноцінно реалізувати. Більше деталей в інстаграмі і згодом на моїй сторінці. До зустрічі!